Особливості працевлаштування українців з тимчасовим захистом у дві тисячі двадцять четвертому році в різних країнах Є С. Якщо тобі цікаво, дивися далі, підписуйся на наш канал, став лайк і пересилай своїм друзям. Українці, які отримали статус тимчасового захисту, мають вільний доступ до ринку праці країн. Однак кожна держава висуває власні вимоги до майбутніх працівників. Після початку повномасштабного вторгнення близько шість кома п'ять мільйонів українців були змушені виїхати за кордон. Країни Є С надали біженцям прихисток та забезпечили тимчасовим захистом. Цей статус дозволяє громадянам не лише легально перебувати за межами України, а й надає право працювати в іншій країні. Але які є особливості і правила в деяких країнах? Нідерланди. Кожен громадян України може працювати в Нідерландах без необхідності оформлення дозволу на роботу. Однак у дві тисячі двадцять четвертому році уряд країни планує змінити умови для українців. Зокрема, офіційно працевлаштовані у Нідерландах незабаром будуть сплачувати особливий рахунок у сумі майже триста п'ятдесят євро як плату за воду, електроенергію та харчування. Наразі п'ятдесят п'ять відсотків українців працюють в Нідерландах з тимчасовим захистом. Найчастіше це сільське господарство, робота в полі та теплицях та харчова промисловість на м'ясокомбінатах та складах. Німеччина. У дві тисячі двадцять четвертому році уряд Німеччини запроваджує систему Job Turbo, яка спрямована на якнайшвидшу інтеграцію українців на ринку праці. Відтепер працевлаштуватися можна буде одразу після здобуття базових мовних навичок. Ця ініціатива містить кілька важливих змін. Перша. Українці отримують можливість вивчати мову безпосередньо на робочому місці, а не відвідувати німецькі курси. А раніше фінансування навчання на рівні бе два і вище здійснювали центри зайнятості. Тепер цей аспект перекладається на роботодавців. Друге, пошуки вакансій для українців тепер відбуватимуться одночасно з проходженням курсів. Третє, основною причиною відмови від роботи може стати лише питання здоров'я, а кваліфікація та особисті побажання стосовно роботи втрачають свою актуальність. Та четверте, згідно з новою програмою відвідування центру зайнятості, візит для консультацій повинен відбуватися кожні шість тижнів. Також Німеччина додатково розробляє законопроект щодо скорочення виплат для безробітних. Наразі у Німеччині працює лише сто сімдесят тисяч із вісімсот сорока тисяч українців з тимчасовим захистом. Про яку країну ще зняти один випуск, напишіть в коментарях. Як вам новини? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до зустрічі!